Перед початком даного відео попрошу підписатись на мене в соцмережах. Всі посилання є під відеороликом. Всім доброго часу доби, з вами Андрій Аматор, і сьогодні я вам розповім про нову українську соцмережу NIMSES. Отже, українцям вдалося створити соцмережу, яка може стати проривом. Nimses запустили 15 березня минулого року, і всього за 2 тижні його завантажили більше 2 мільйонів користувачів. У чому ж особливість? По-перше, власна валюта. Після реєстрації, незалежно від того, в онлайні ви чи ні, за кожну хвилину життя вам будуть нараховувати умовні гроші – німи. Одна хвилина – це і є нім, тобто за один місяць на вашому рахунку буде понад 43 тисячі німів. А якщо ви при реєстрації введете промокод, який зараз бачите на екрані, то отримаєте 1440 німів від мене. Також він є в посиланні під відеороликом разом з посиланням на скачування Nimses. Якщо ви захочете зробити пост, за нього доведеться заплатити 100 німів, але їх можна повернути і навіть заробити більше. Наприклад, ви вважаєте, що пост вартує 20 німів. Тож інші користувачі, лайкаючи його, будуть поповнювати ваш рахунок. По-друге, Nimses робить головний акцент на ваше місцезнаходження. Соцмережа буде показувати вам тільки тих користувачів, хто в цей момент перебуває в радіусі 2 кілометрів. Кажуть, зробили це для того, аби ми з вами відривали обличчя від екрану смартфона і роздивлялися навколо себе. За аватарками стоять реальні люди і вони поруч. Таким чином відбувається розмиття меж між реальним світом та цифровим. Стрічка новин теж дещо незвична, адже пости сортуються також за територіальним принципом. Якщо ви зараз стоїте посеред Хрещатика, ви бачитимете тільки ті пости, які користувачі тут зробили. Переїдете кілька станцій метро, і от у вас уже свіжа стрічка. До речі, ті, хто нещодавно подорожував у лісах Індонезії, запевняють, що програма працювала і там, знаходила користувачів поруч. Ідея створення Nimses народилася ще в 2012 році, коли досліджували вплив соціальних мереж на людину з погляду нейрохімії, соціології та психології. Усі розробники з України, хоч і зареєстрована компанія в штаті Делавер, США. Зараз важко сказати, чи першим успіхом команда завдячує вдалому маркетингу, чи це просто експансія нової соцмережі, але те, що розробники вже продемонстрували один з найстрімкіших злетів популярності українського мобільного додатка, це факт. В ніч з 30 листопада на 1 грудня українська геолокаційна соцмережа Nimses запустила сервіс Nimses Goods, що дозволяє продавати і купувати реальні товари і послуги за німи. Запуск відбувся в 6 містах-мільйонниках України – Дніпрі, Львові, Харкові, Миколаєві, Запоріжжі та Одесі. Крім того, продавці в Goods отримали можливість перевести в готівку свої німи і перевести їх в долари США. Про це бізнес-аккаунти повідомили в розсилці. Дана послуга буде доступна аж до запуску біржі Nimses Exchange. Запуск цієї біржі запланований на 2018 рік. У Nimses також попередили, що з 1 грудня для всіх бізнес-аккаунтів Goods вводиться обов'язковий системний внесок на всі надходження в розмірі 50%.
Таким чином, перевести в готівку ви зможете тільки половину німів, і тільки в тому випадку, якщо їх набереться не менше 1 мільйону. Щоб обміняти німи на гроші, потрібно зайти в розділ «Гаманець» в особистому кабінеті Nimses Goods. Там буде показана кількість німів, доступних для виводу. Якщо їх кількість перевищує 2 мільйони, в гаманці з'явиться кнопка «Перевести в готівку». Після її натискання заявка відправиться на модерацію, і доступні для виводу німи будуть тимчасово заморожені. Потім служба підтримки попросить надати документи, що підтверджують причетність користувача до компанії, і на розрахунковий рахунок. Розгляд заявки буде займати від 7 робочих днів. Відзначу, що гарантований обмін німів на долари США доступний тільки для бізнес-аккаунтів, але не для звичайних користувачів. Це поки що. Очевидно, таким чином компанія планує заохотити партнерів не тільки рекламним сервісом, але й реальними грошима. На сьогодні в проєкті 1500 компаній-партнерів в Goods різного ступеня активності. Сподіваюсь, вам було корисно. На цьому все. З вами був Андрій Аматор. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. До зустрічі!